Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Тема, каже, сьогоднішня піде трошки різнобічна, вихідний день, кажу, виїхав таки на природу трошки відпочити. О, кажу, домашньої суєти і також других проблем. Але, кажу, це справи не стосується. Сьогодні хочу поговорити, як кажуть, за деякі свої коментарі і тому подібне, тому що завжди, як кажуть, я говорив вже, що я не блогер і в мене нема чим монтувати дане своє відео. Всі відео я ще раз наголошую, що я тільки знімаю заради того, щоб люди бачили, яка модель, не більше, не менше, як кажуть. В попередньому відео трошки умовився, не трошки, а ще й добре, так що прошу вибачення. Це, як кажуть, за регламентне обслуговування. То, що сказав, що п'ятнадцять тисяч, а п'ятнадцять тисяч заміна масла, чого, чи в двигуні, чи в вилці, так і не сказав. Ну, так скажу більш попроще. Так, як воно є на сьогодні. Заміна масла це п'ятнадцять тисяч, так що якщо ви його придбаєте, можете кататися сміло і ні за що не думати. Я вже говорив, що вилка навіть на рідному маслі я їздив, не пробивається, поміняєш, кажу, більше семи тисяч пробігу вже там було, не помню. Це моя прихоть була. Масло в двигуні міняється на самом ділі в три тисячі заводом-виробником, але я міняю трошки раніше. Це в дві тисячі, буває дві з половиною, залежить. Це причина такого, це погане переключання передач. Все забуваю показати для майбутніх власників подовжувач крила. Це тут для цього мотоцикла трошки є проблемою, я зараз поверну. Це подовжувач крила в мене поставлений T N T двадцять п'ять. Він стає без всяких проблем. Ось тільки треба в крилі просвердити, казав, шуруповертом дірочки і все. Причина в тому, що закидаю ось це все на радіатор. Так що, як ви бачите, радіатор зараз не видно, сухий і чистий. Тепер завдяки ще одному чоловікові завдячується за лапку тормозів. Проставив сюди, я кажу, шланга трошки, як кажуть, кліренс сидівся. Але дивлячись на моделі вже двадцять другого року, там такої проблеми нема. Прибрано. Я кажу, лапка стоїть на рівні. Отак рівненько. І, я кажу, далекоходності такої нема. Хто має, казав, Бенеллі Т Р К, то знають власники, що тут такої проблеми немає. Ще хочу поговорити за одне, от за цю резинку. Я катаюсь недалеко.
Бажано її не знімати, дуже гарно гасе, казав, вібрації. Ну і кажу, на ноги легше, але це справа кожного, я кажу. І сам кожен вирішує хай за себе. Що по поводу зірок, теж можу сказати, хай заміни гратися, міняти їх вам чи не міняти, це, казав, справа особиста, хай кожен вирішує собі сам. Також, кажу, за вітровика. <coughs> Сьогоднішній день вже пробіг складає. Добрий день. Складає вже більше дев'яти тисяч. Я кажу, з пробігом я говорив, що в мене це все виглядає набагато, казав, простіше, як я розказую, тому що такі поїздки на такій відстані займають мене буквально, я ж кажу, два дні. Не одним днем, одним днем в мене таке не виходить. Що стосується плюса, казав, дуже мені подобається, це відсутність вібрації на зеркалах. Я кажу, я не буду говорити, що її немає, на мотоциклі є. Якщо в цілому говорити за модель мотоцикла, на моє бачення, так як я бачу, він не предназначений для великих швидкостей чи скорості, тому що він складений весь на почіпниках. Де я вже говорив, що трохи тоді я говорив, що деякі моделі страдають такою проблемою, як розвалювання почіпників розпредвала. Це, я кажу, не, не, не на всіх. З такими питаннями краще звернутися до каналу Мотооб'єктив. Людина більш детально розказує, кажу, в чому такі причини. Тепер розкажу один мінус цього мотоцикла, хоча він це не можна назвати мінусом. Це рамка номера, або так казати номер, скажімо так. Коли ви купите мотоцикла і, казав, получите номера, в обов'язковому порядку купляйте рамку на номер. Тому що при швидкості чуть-чуть більше сто, я кажу, ну я сто п'ять катаюся. От, номер загинається в другу сторону. Я просто вигинаю. І розкажу ще одну таку проблему. В принципі, це не тільки в мене така проблема. Проблема така виникає всіх. Це лапка переключання передач. Оцього бачимо люфт. Я його зараз прибрав. Якщо говорити в цілому, дивився просто на Ютубі, случайно побачив. На T N T двадцять п'ять людина вроді робила, якщо не помиляюсь. Вирізала щуп, ну, з машини, щоб міряти зазори в клапану, і вставляла туди. Тут такий номер не пройде, зразу говорю. Тут трошки проблема інша. Завдяки Оцьому обзору, чи воно, як воно таку вузлу, він не цілісний. Цілість тільки ось зверху, оця частина показую. Там просто болт отакий його малесенький. І він, ну, довжина його може сантиметрів два, не більше. Рішення проблеми, говорю зразу. Берете, як кажуть, баночку з Кока-Коли чи з-під пива, вирізаєте, вставляєте сюди, знімаєте оцей всей вузол отут, вставляєте, ну, змощуєте там літолом, чи що у вас є під руками. Таке. І ця проблема уйде. Передача буде дуже-дуже легесенько переключати. Що я сьогодні виїхав в одних капцях, без екіпіровки, без нічого. Так що, кажу, дуже приємне відчуття. Що ще можу розказати? Хочу показати і поділитися своїми, казав, наработками. Ну, це кофри. Я кажу, на самом деле кофри я заказував ще зимою. Я вже говорив, ці кофри заказувалися в Чернігові. Не знаю, яка ціна їх на сьогоднішній день. Но виконано вони дійсно якісно. Людина, яка виконує ці замовлення, зараз я їх покажу. Це вони ось так обшиті, і всередині обшиті. Дуже-дуже тако. Кофри невеликі, двадцять вісім літрів. Я ж кажу, одна проблема на любителя, що вони несйомні, прикручуються. Присилаємо їх разом з кріпленнями. Різниця, якщо брати цілу шадовську систему, дуже буде відчутно. Говорю зразу, не знаю, я ж кажу, так що не можу сказати, яка ціна їх на сьогоднішній день. Виконувався цей чоловік, виконував не місяць тоді, тому що тоді були проблеми з світом і тоді, і таке подальше. Тепер, як кажуть, зроблю єдине, що всі роблять, заведу раз, покажу звук мотоцикла, мотора, правильно казати буде. Показую на сьогоднішній день, що видно, дев'ять чотириста вісімдесят два. Обійду тако трохи, щоб бачити. Це звук вихлопної мотора. Якщо поєднувати звук, він не голосний і не тихий, середній, скажімо, він нам не доставить ніяких проблем на великих відстанях. Якщо порівнювати його з старими мотоциклами, пострадянськими по звуку, ну, можна порівняти, хто їздив, хто знає такі мотоцикли, як Восход, Ну, і їжак. Десь так, приблизно така, такий звук буде. Звук не назойливий, якщо ви їдете на вісь, казав, на трасі, він десь там внизу собі працює, казав, не доставляє ніяких проблем. Ну, так само, якщо катаєтесь в міжряді, мотоцикла гарно чути, люди уступають. Ну, так що такі то діла. Так що я ж кажу, я бажаю вам всім гарних доріг, як кажуть. Якщо говорити за його конструктивну особливість, о, і похибки, то конструктивною особливістю, схильністю до бокового вітру, це є його висота. Мотоцикл він сам невеликий, сам по собі, але має високу посадку. Так що боковий вітер, казав, на превеликий жаль, достає. Заміну я вже говорив, можна змінити це, як кажуть, поставивши більше вітрове стекло і змінити трошки динамічне умови, чи як воно правильно називається, хто більш обізнаний, знають люди. Але це вирішувати вам. Якщо кажуть, в міських умовах, я б його просто не міняв би, тому що воно ніякої, казав, особливості не дасть. Ну і все його від'ємним мінусом, хто їздить далеко чи на далекій відстані, та взагалі хто люди користуються мотоциклами, знають, що невід'ємною частиною мотоцикла є це його вага. Він сам по собі не, не, не важкий. Але я скажу, що за счет високої посадки ним трохи, трошки тріпає буває. Вирішується, я вже говорив, заміною стекла. Так що якщо повторюється, вибачайте. По поводу дуг я вже розказував, що кажу, це справа кожного, кажу, і бажано на моє бачення. Дуги треба ставити, тому що від цього залежить ваша безпека, а також цілісність мотоцикла. Якщо говорити по другими, кажу, якимись термінами, то на самом ділі, кажу, це гарна скомпонована модель. На сьогоднішній день і на свої гроші я вже наголошував. Хтось може сказати, що це що він власник, що це, це кажу, я не висловлюю ті думки. Кажу, якщо говорити за всім, що будеш хороший, чи комусь поганий, так говорити не можна. Всім хороший не будеш. Мета, я кажу, ще раз наголошую, що донести правдиву ситуацію, наскільки мотоцикл є корисним і оправдовує свої цілі. Оправдана його ціль невід'ємною на сьогоднішній день, дивлячись на другий мотоцикл, є, звісно, це бак. Місткість бака його на вісімнадцять літрів. Тракторна тяга мотора.
Якщо говорити по-другому, як кажуть, заміна зірок, довгі, короткі передачі, ну, мені воно таке влаштовує. Кажу, і модель мотоцикла мені дуже подобається. Також його скомпонація, я кажу, і так як він веде себе на дорогах наших. Можна їздити ним трошки по бездоріжжю легкому, але я вже говорю, це не його. Його стихія — це асфальт і пересічні дороги від траси. Ще раз дякую, що не так сказав, вибачте. Кажу, всім миру і добра. Наголошую, в мене нема чим монтувати. Я ж кажу, я не надаю ніяких коментарів, не даю ніяких реклам. Так що, вибачайте. Всім гарного неба і миру над землею. І хай скоріше закінчиться війна і прийде мир в нашу країну. Всім дякую.